Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на десяте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж жезлів. Дуже активний і благоприятний день, гарні можливості, нові якісь перспективи, якісь пропозиції щодо нової роботи, взагалі якісь можливості розпочати щось нове. Це може бути якісь гарні новини, це будуть листи, дзвінки, можливо, можливо, новини від ваших діток. Обов'язково скористайтесь тими шансами і можливостями, які вам дає доля. Не бійтеся ризикнути і щось змінити в своєму житті. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає рицар мечів. Рицар мечів говорить про те, що можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Ви будете, знаєте, в такому якихось пошуках порозумінь. Будете намагатись виправити якусь конфліктну ситуацію, десь можете вляпатись в новий конфлікт. Тут карта говорить, що ви будете е, досягати, знаєте, своєї мети будь-якими шляхами і не будете, можливо, брезгувати якимись конфліктами. Намагайтесь стримати себе і не влазити в ці конфлікти. Вони вам взагалі, ці конфліктні ситуації, не потрібні. Пам'ятайте про це, як будуть виникати якісь питання, проблеми. Не конфліктуйте. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан закохані. Закохані говорить про те, що в когось, можливо, буде освідчення в коханні, заручини, шлюб, просто якесь романтичне побачення, гарно проведений день, гарно проведений час в теплій, приємній обстановці. Також ця карта говорить про те, що вам доведеться робити якийсь досить важливий вибір у своєму житті. Для цього потрібно буде все гарнесенько і ретельно обдумати. Раки. Для раків випадає двійка пентаклів. Тут десь, знаєте, якась певна нестабільність є у певних моментах. Ви не знаєте вибрати, яку вам ситуацію. От ви і те хочете, і те хочете. Можливо, одночасно хочете сидіти на двох стільцях, а так не можна. Вам потрібно поступово вирішувати всі свої питання і не братись одночасно за декілька справ. І тільки тоді ви матимете гарну можливість все виправити в кращу сторону. Робіть усе поступово, і тоді у вас буде все вдаватися. А якщо ви намагатися будете виконати декілька справ одночасно, все тільки піде не так, як потрібно, все перепутається і будете тільки розчаровані. Тому робіть все поступово і ні в якому разі не поспішайте. Леви. Для левів випадає десятка мечів. Ну дивіться, десятка мечів говорить про проблеми, невдачі, негаразди в вашому житті, які можуть виникнути. Але перш за все ця карта говорить про те, що у вашому оточенні є люди, які готові вас просто зрадити і зробити все, щоб було вам погано, а їм добре. Тому будьте більш обачніші, будьте більш обережніші, тому що ці люди до вас досить-досить близько знаходяться. Це люди з вашого оточення, яким ви довіряєте. Ні в якому разі ні з ким в цей день не діліться ніякою інформацією, ніякими таємницями особливо, щоб потім про вас не пліткували і не шкодили тою інформацією, яку про вас отримали вам же самим. Пам'ятайте про те, що вам обережність в цей день зайвою не буде. Дивіться, що ви підписуєте, з ким ви спілкуєтесь і так далі. І тоді все буде проходити добре. Знаєте, настороженість вона зайвою не буде. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає імператор. Дуже гарна карта, гарна можливість проявити себе. В когось, можливо, буде підвищення по кар'єрній сходинці, в когось просто буде гарний, вдалий день. За все, що будете братися, у вас буде виходити дуже гарно. Якщо важливих справ у вас цей день не було, просто переробіть велику кількість роботи, і у вас все пройде дуже гарно, і ви досягнете, знаєте, великих успіхів у тих роботах, за яку ви візьметеся. Може, ви й не планували, але є у вас гарна можливість, обов'язково переробіть ту роботу, ви будете задоволені собою. Терези. Для Терезів випадає королева мечів. Можуть і виникати якісь певні проблеми, якісь певні негаразди, але ви з легкістю з усім впораєтесь і досягнете поставлених цілей перед собою. Головне, е- довіряйте тільки своєму розуму, а не своїм емоціям. І тоді у вас все вдасться. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Ну, дивіться, для скорпіонів туз жезлів це дуже гарна карта, це сила, це енергія, це нові можливості, нові починання, нові перспективи, які відкриваються перед вами. У вас буде гарна можливість розпочати щось нове і обов'язково нею скористайтеся, щоб потім не жалкувати про втрачені шанси, про втрачені можливості. Енергія вас сьогодні буде просто переповнювати, ви зможете переробити велику кількість справ і мати великий успіх в тих справах. Стрільці. Для стрільців випадає десятка жезлів. Карта говорить про те, що ви взяли на себе велику кількість справ, велику кількість обов'язків і що вам дуже це важко нести на собі. І за цього ви не висипаєтесь, і за цього ви, можливо, в депресивному стані, в поганому настрої, і за цього може вас навіть страждати ваша спина. Тому бажано розподілити свої обов'язки і не тягнути все на собі, попіклуватися трошки про себе. Козироги. Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає паж пентаклів. Карта говорить про можливість заробити якусь суму грошей, можливо, це буде невелика, але можливість буде дуже гарна. Карта говорить про е, можливість підзаробити, знаєте, додаткову роботу, можливо, знайти в когось, можливо, навчитись чомусь новому, що з часом даватиме гарну можливість для заробітку.
Для вас буде досить сприятливий день. Карта говорить, щоб ви були уважні і довіряли тільки перевіреній інформації. І до вас тоді все обов'язково вдасться. Водолійчики. Для водолійчиків випадає четвірка кубків. Ну, дивіться, четвірка кубків говорить про поганий настрій, про незадоволеність певною ситуацією, незадоволеність тим, як проходять у вас справи. Ви хочете зміни, але у вас не все так погано, як ви думаєте. Ви не бачите якихось можливостей, якихось перспектив, які перед вами відкриваються, які вам дає Всесвіт. Вам потрібно заспокоїтись, взяти свої емоції в руки, просто помедитувати, заспокоїтись, зібратися своїми думками, і ви потім побачите, що у вас є гарна можливість для того, щоб досягнути своїх цілей, а ви її просто не бачили або ігнорували. Тому беріть себе в руки, і у вас обов'язково все вдасться. Рибки. Для рибок гарна карта – це старший аркан мир. Карта говорить про те, що день у вас прийде гарно і успішно, ви досягнете всіх цілей, які поставили перед собою. Це успіх, це нові починання, це нові можливості. Перед вами відкриваються нові можливості і нові двері в нове життя. День у вас прийде гарно, день у вас буде досить успішний, і ви досягнете всього, чого хотіли, будете задоволені собою і результатом своєї роботи. Бажаю всім гарного вдалого дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!